Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дякуємо Господу Богу і нашим воїнам за те, що ми маємо можливість мирного спілкування. Молимося за перемогу, молимося за справедливий мир і за вигнання ворога і супротивника із землі нашої, із наших душ, із нашого розуму, щоб слава Божа восіяла і в нашому житті внутрішньому, і в наших, в нашому житті особистому, в сім'ях, родинах, в Україні нашій, по всьому світові. В шосту неділю після П'ятидесятниці читається послання апостола Павла до Римлян, дванадцятий розділ, шостий, чотирнадцятий вірші. І ми пам'ятаємо з вами про те, що період після П'ятидесятниці – це якраз той період, коли ми бачимо, як діє Святий Дух, як, як він проявляється в житті людини, в житті християнина, так, в житті церкви, в житті всього людства. Отже, читаємо шостий вірш, дванадцятий розділ. «І як за даною нам благодаттю маємо різні дарування». Отже, апостол Павло стверджує про те, що Дух Святий благодаттю своєю дає нам різні дарування. Кожен з нас має різні дарування. Отже, які саме? Пише апостол, якщо маєш пророцтво, пророкуй за мірою віри. Дуже важливий момент. Люди можуть мати дар пророкування. І наше пророкування має бути за мірою віри нашої. Отже, якщо ти справді віриш в те, що говориш, щиро віриш, говори про це. Тому що це якраз прояв твоєї внутрішньої душі. Якщо сумніваєшся, то не говориш, не, не пророкуй. Скажи, як, наприклад, ми можемо говорити про те, що я чув, я читав, я маю міркування. Тому що це не є остаточно, так? Але якщо ти твердо віриш в те, що ти говориш, говори. Бо в такий спосіб Господь промовляє через нас. Читаємо далі. Якщо маєш служіння, перебувай у служінні. Якщо учитель – у навчанні. Отже, людина може мати дуже різні служіння іншим людям, Богові. І ми повинні в цьому служінні і перебувати. Тобто ми, ми, ми маємо бути зосереджені на тих дарах, які Господь дав нам, і, і в їх, їхньому проявленні через наше життя. Тобто ми не повинні якби розпилюватися, розконцентровуватися.
Не повинні цього робити. Ми повинні чітко займатися тим, що Господь через нас у життя проводить. Ми маємо бути провідниками Його волі, Його дарів, Його талантів. Отже, якщо служиш, то служи. Якщо навчаєш, перебувай у навчанні. Тобто зосередься на навчанні, щоб ти міг донести науку, ту, яку ти і сам освоїв. Пригадую, колись одна вчителька наша на уроці тлумачила нову тему і говорить, і нарешті каже, я ж нарешті сама зрозуміла те, що я вам розказую. Ось так само і в нашому житті буває, де коли говориш, Дух Святий промовляє під час проповіді, так, чи після розмови, і раптом для тебе само откровення те, що ти ословлюєш. Тому слід перебувати у навчанні. Далі. Якщо утішитель, утішай. Хто роздає, роздавай у простоті. Давайте тут на цьому зупинимося. Є люди, які мають дар втішення, справді. Просто сказали добре слово, підтримали, побули поруч, поспівчували. І е, людина втішається. Так і треба робити. Тобто той дар, який ти маєш, розвивай його, відкривайся. Справа в тому, що чому ми інколи закриваємося? Тому що служити – це витратно, без сумніву. Ми віддаємо себе. Але пам'ятаємо завжди, що ми і взамін отримаємо. І якою мірою віддаємо, такою мірою отримуємо. Тому якщо є цей дар утішення, утішаємо людей. Утішаємо, хай через наше серце приходять їхні серця і знаходять втісі, утіху в Дусі Святому. Далі читаємо. Хто роздає, роздавай у простоті. Дуже важливий момент. Коли людина роздає, особливо коли, якщо це стосується матеріальних благ, а Господь хоче, щоб ми були його провідниками на землі, Він хоче, щоб ми були фактично його розпорядниками його благ, його дарів. Каже апостол, роздавай у простоті. Тобто не, не загордися тим, що ти роздаєш, бо ти інструмент Божий, це не твоє. Хоча ми дуже часто собі привласнюємо Божі дари, але це насправді Божі дари, а не наші. І просто, просто роздавай, просто роздавай. Без зайвих думок, бажань, без якихось там перспектив і планів, що ж тобі за це буде, що ти роздаєш. Просто роздавай. Роздавай. І чим більше людина роздає, тим більше вона і буде мати, і буде мати що роздавати. Начальник начальствує зі старанністю. Дуже важливе. Отже, також дар керування, керівництва, начальствування. Каже, начальствуй зі старанністю. Це дуже важливий момент. Старанно це треба робити. Тобто, Ти відчуваєш в собі цей дар. Начальство заради справи, в якій Господь тебе поставив начальником. Це не є твоє самоутвердження. Дуже часто людина, яка, скажімо так, приходить до влади, вона самоутверджується в тому. Вона, вона, вона будує свою кар'єру. Ні, не для того, не для, не для кар'єризму, для старанності. Це є подяка Богові. Господь дав тобі цей дар начальствування. Тому і начальство зі старанністю. Хто милосердствує, милосердствує зі щирістю. Також дуже важливий момент, тому що милосердя – це великий дар. Проявляти це милосердя, робити щиро. Знову таки, не заради власної похвали, гордині, чи навіть самого, самих себе, самозадоволення, самозаспокоєння. Ні, робиться щиро, від щирого серця, в чистоті сердечній і в простоті сердечній. Каже далі апостол, любов нехай буде нелицемірна, ненавидьте зло, прихиляйтесь до добра. Так, одним з найбільших таких гріхів, які, власне, є такою прямою дією диявола, це є лицемірство, лукавство. Так, так от, наше, наша любов має бути нелицемірною. Пам'ятаємо слово «лицар». Воно якраз дуже тут доречно про нього означає слово «лицар», означає лице царя. Ну, російською мовою «рицар», навіть в тій мові воно ричить. Ні, лицар, лик царя. І от ми повинні бути такими лицарями. І ми кажемо на людину інколи, подивися, це лицар. Чи це про військового бесіда йде, чи просто про людину будь-яку. Кажу, в нього обличчя лицарське. Чому? Бо не лукаве, не лицемірне. Так? І чи дівчина лицарівна. Так? Пам'ятаємо завжди. А це лик царя. Нам явив його Ісус Христос. І кожен християнин повинен бути лицарем. Наше життя має бути лицарським служінням, лицарською гідністю. Ненавидьте зло, прихиляйтесь до добра. Дуже важливий момент. Не ненавидьте людей, а ненавидьте зло. Не, не людина є злом, а зло є в ній. Тому зло, яке є в ній, ненавидьте, а людину любіть. Навіть якщо вона ще сьогодні є зараджена як хворобою, злом. І прихиляйтесь до добра, як дуже гарно каже, не боріться за нього, не, там, не, не відвойовуйте, прихиляйтеся, бо добро воно ніжне, смиренне, лагідне. І воно само буде діяти, коли ми прихилимось до нього, як мала дитина тулиться до маминих грудей. Так? Чи, чи тулиться дитина, схиляє голівку на татове плече. Прихиля, прихиліться до добра, і добро буде діяти через вас, через нас, кожного з нас. Прихиляємося до добра.
Єдине, що ми маємо робити, ми маємо захищати. Захищати кожен прояв дії Святого Духа, тому що злий дух не спить. Але захистом як, якраз добра є прихилення до нього. І ми навіть є такий вислів, що таке, що добре телятко, так, слухняне чемне, дві корові ссе. Так, бо воно прихиляється до одної мамки, до другої, і е, таким чином має таку е, подвійний бонус такий. Тому прихиляємося до добра. Далі. Будьте братолюбні один до одного з ніжністю, випереджайте один одного шанобливістю. Як дуже гарно. Братолюбні з ніжністю. Як тут важливо згадати той образ невісти Господньої, що кожен християнин – це невіста Господня, кожна душа по своїй природі є християнка. І от Ісус каже, ви мої брати. Таке дивне поєднання братолюбства і ніжності. І справді, дійсно, ніжність по-різному проявляється у стосунках між хлопцем і дівчиною, між чоловіком і жінкою, між дівчатами, між чоловіками, між хлопцями, так, між підлітками. Але ця ніжність, вона дуже важлива. Чому? Бо ніжність витончує. І чим тонша людська душа, тим глибше Дух Святий в неї проникає, тим глибше діє, і тим більшою силою він проявляється. Тому наше, пам'ятаємо, наше братолюбство має бути в ніжності. Дуже важливо. Випереджайте один одного шанобливістю. Отут я би сказав про лідерство. Знаєте, дуже багато говорять, що ми повинні бути лідерами. Так от, ми маємо бути лідерами в шанобливому відношенні до іншої людини. Отут ми маємо бути завжди першими. Шануй людину, бо вона є образ і подоба Бога. Шануй її. Шануй і дякуй. Так. Оце дуже важливо дуже. Шанувати, шанобливість. Пам'ятаємо цю якість. Отак діє Дух Святий. Оце і є прояв тої лагідності і смирення. І тому для людини дуже важливо, щоб, я кажу, нас на Гуцульщині не урвати гонору людині. Тому має бути пошанівок. Шанобливість – це ознака дії Духа Святого. У старанності не лінуйтесь, духом палайте. Дуже важливо. Отже, людина може мати дар старан-, старанності. Вона все старанно виконує, все, до чого береться, все старанно виконує. Але Дух Святий е, дає, дає цей дар, а Дух злий хоче знищити. І він тоді дає лінивство. І людина може почати лінуватися. А якщо почне лінуватися, буде не доводити справу до кінця, не встигати, а звідти старанність пропаде. Тому і каже, коли стараєтесь щось, старанність ваша має бути без лінивства. Тобто не лінуймося служити, не лінуймося трудитися, не, не лінуймося уділяти частинку свого серця, свого розуму, своїх талантів, свого, свого труду, свого часу іншим людям. Господові служіть.
Утішайтесь надією. І коли ми будемо служити Богові і розуміти, що ми йому служимо, ми будемо завжди триматися за нього, так? І коли ми будемо бачити, наскільки життя важке, бо ми це бачимо, наскільки складно, як багато завдань треба виконувати, як багато випробувань життєвих різних буває. І тому каже, утішайтесь надією. Утішайтесь надією. Дуже важливо. Тому що може бути так, що ми, віра наша трохи е, е, слабне, і обставини складаються дуже важко. Надіємося. Хай це буде нашою утіхою. Віддаймо це в руки Господні. Надіємося на Боже милосердя і пам'ятаємо, що Господь починає тоді діяти, коли людина вже використала всі свої можливості. Тому надіємося на Боже милосердя і утішаємося тією надією. В скорботах бути терплячі, в молитві постійні. Скорботи мусять бути, тому що ми відпали від Бога. Планета Земля – це долина сліз. І скорботи, на жаль, будуть. Але ці скорботи, через скорботи ми вдосконалюємось, очищуємо, стаємо справді воїнами світла, воїнами добра, воїнами духовними, вогняними вісниками. Так. І все це нас очищують скорботи. Тому треба набратися терпеливості. І кожної скорботи від найменших до найбільших зносити в терпеливості. А для цього ми повинні перебувати в постійній молитві. І ця постійна молитва, постійне перебування в присутності Бога, не просто промовляння слів, а присутність. Молитва буде, може бути мовчанням. Бо найвища степінь молитви – це мовчання. Молитва може бути співом, молитва може бути словом, молитва дією, так, станом. От це має бути наш постійний стан молитви. Тобто присутність Бога, наша присутність перед обличчям Божим. В Бозі і з Богом, і для Бога, як каже апостол Павло, ним, в ньому і для нього. У потребах святих беріть участь. Оце вже є молитва дією. Тобто робімо добрі справи. Тут слово «святий» означає християнин буквально. Тобто той, хто є твій сподвижник. Це ще не означає, що це людина, яка вже канонізована в сонмі святих. Ні. Християни тоді називали святими всіх, хто були поруч, хто були в спільноті, тому що вони служили один одного. Адже ми знаємо, що слово «святий» означає відділений для служіння. І ми маємо помагати. Ми маємо помагати тим, хто є поруч з нами. Як каже апостол Павло, беріть участь у потребах святих. Сильні несіть немочі слабких. Тому дуже важливо, зараз ми допомагаємо нашим воїнам, ми волонтеримо, ми молимося, ми підтримуємо, як можемо. Ми підтримуємо і тих, хто постраждали від війни. Ми підтримуємо тих, хто в хворобі, і матеріально гроші збираємо на лікування, і, і молитовно, і, і співчуттям, спілкуванням. Тобто ми повинні бути дієві. Оце є молитва дією у потребах святих, в потребах тих, хто є біля нас.
Будьте гостинні до подорожніх. Дуже важливий момент. По-перше, пам'ятаємо, що Ісус був подорожнім ціле своє життя. І коли людина подорожня, вона тоді беззахисна, вона не має де ночувати, вона часом не має що їсти, одягу доброго немає, вона втомлена, зранена може бути, ну, голодна, виснажена, так? Тому ми, ми повинні дуже уважними бути до подорожніх людей і приймати подорожніх до свого дому, і допомагати, підтримати, як можемо. Пам'ятаючи, що ми також на цій землі приходьки. Так, ми також подорожні. І наше, наше земне життя – це просто шлях, який ми маємо пройти від землі до неба. Тому ми в дорозі. І тому будьмо до уважні. Тому що, знову ж таки, наголошую, подорожній він беззахисний, він не має того повноти захисту людини, яка живе в своєму домі. І тому будьмо уважні до подорожніх і гостинні до них. З гостинністю їх приймаємо. Благословляйте гонителів ваших, благословляйте, а не проклинайте. Є такий вислів: хто вас гонить, той вас підганяє. І ось гонителі наші, ті, хто дійсно женуть нас по цьому життю, вони часто бувають жорстокі, часто бувають зухвалі, наглі. Але ми пам'ятаємо, що ми повинні розділити людину, яка є в образі подоби Бога, і зло, яке є в ній. Тому каже апостол, благословляйте, а не проклинайте. Не треба проклинати. Ми маємо бажати для нашого народу, для нас самих, зараз, особливо в часі війни, перемоги. Ми маємо перемогти диявола, буквально, бо він втілений сьогодні в Росії. Росія – це інкарнація диявола на планеті Земля в наш час. І тому він атакує нас. Він хоче не тільки наші території позабирати, не тільки наших людей знищити. Він хоче навіть тих, хто, хто живі лишилися, хто живуть зараз, він хоче, щоб наша душа стала такою, як душа російського народу, в лапках того народу. Він хоче, щоб ми уподібнилися їм, щоб ми були такі, як вони, дияволові слуги. Сьогодні, на жаль, так воно є, і ми це бачимо. І тому ми не маємо їм уподоблятися. Наше благословення хай буде для них жаром на їхню голову. Господь знає, коли, що з ними робити. Якщо ми віддамо суд Богові, Господь в найкращий спосіб це звершить. І тому молімося за спасіння їхніх душ, за їхнє отямлення, благословляємо їх, і, але молімося не але, а і молімося за наших воїнів, які зупиняють їх. І часто зупинка ворога навіть ціною його, його смерті фізичної може бути засобом для спасіння душі, щоб вона не наробила багато зла і не заслужила собі пекла тут на землі.
Чинячи тут пекло, вони заслуговують собі пекло у вічності. Тому до ворогів наших благословляємо, а не проклинаємо. Але борімося з ними всіма можливими силами і молімося за наші славні Збройні сили, які допомагають нам звільняти землю від слуг дияволових. Тому ось таке сьогодні послання апостола Павла про дари, які нам дані від Духа Святого. Тому перебуваємо разом в молитві, молитві за перемогу, за справедливий мир, за вигнання ворога і супротивника із землі нашої святої, із наших душ, із наших тіл. Разом до перемоги. Амінь. Слава Ісусу Христу і слава Україні!